Друзі, мої вітання. Ви дивитесь YouTube канал Телеграф. Я і мене звати Дарина Глущенко. На календарі восьме вересня ми розпочинаємо черговий інформаційний тиждень. Я рада усіх вітати, хто дивиться нас прямо зараз. Будемо говорити про те найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Бачимо, що до нашої розмови доєднався наш сьогоднішній гість, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Пане Олександре, я рада вас бачити. Мої вітання і дякую, що знайшли час та можливість.
Вітаю, завжди радий.
Дякую. Хочу розпочати з того, що кількість загиблих у Києві внаслідок атаки Росії сьомого вересня зросла до трьох. На жаль, серед них є дитина. Також зазначається, що тіло чоловіка дістали з-під завалів зруйнованої дев'ятиповерхівки у Святошинському районі, і станом на зараз, вірніше на десяту ранку, коли ми записуємо цю розмову, аварійно-рятувальні роботи ще тривають. Після того, як, що хочу обговорити, після того, як відбулася атака, Нью-Йорк Таймс написав про те, що ось цей нічний удар в ніч на сьоме вересня зміг прорвати найсильнішу зону української П П О. Йдеться про те, що урядовий квартал розташований у центрі кільця протиповітряної оборони і вважається найбільш захищеною територією в Україні. В Україні. В Україні. Прем'єрка Юлія Свириденко теж показувала кадри, на яких видно влучання саме в урядовому кварталі. Пане Олександре, з вами хочу обговорити, чи погоджуєтеся ви з твердженням, по-перше, Нью-Йорк Таймса про те, що Росія таки змогла прорвати найсильнішу сторону, зону, вірніше, української протиповітряної оборони, за яких умов це могло статися, так, чому це сталося і про що це свідчить?
Ну, по-перше, треба зазначити, що в ніч на сьоме вересня був наймасованіший нальот дронів, дронів «Камікадзе», дронів «Приманок», Шахед сто тридцять шість, Гербера, Пародія по території України.
Угу.
Тобто це був абсолютний рекорд. вісімсот десять повітряних цілей саме дронового типу. Я не рахую навіть ракети, які використовувались, балістичні та аеробалістичні.
Угу.
В принципі, жодна П П О в світі ніколи не стикалася з такими викликами. Тобто Україна – це та країна, яка першої дає відсіч ось такому формату терору з використанням надвеликої кількості повітряних цілей, з як засобів ураження, так і відволікаючих дронів приманок. Щодо ешелонованої П П О, найкращої П П О в Україні, яке зосереджено в столиці і безпосередньо прикриває урядовий квартал, адміністративні будівлі, то е, нема такої ідеальної П П О, яка б гарантувала стовідсоткову безпеку. Навіть, ну, тут трохи суб'єктивно, але по багатьом параметрам я погоджуюсь, одна з найкращих П П О в світі – це ізраїльська. Навіть вона, ми бачимо, що вона пропускає не тільки складні для перехоплення балістичні та гіперзвукові цілі, а от напередодні е, також були пропуски і звичайних дронів камікадзе. Тобто це е, не навіть найвисокотехнологічніша, найтехнічніша, найешелоновіша, а П П О не дає ніколи стовідсоткової гарантії. Так само, як у кожного засобу протиповітряної оборони завжди є відсоток, коли він не може перехопити е, ту чи іншу ціль. Це може бути нуль один, це може бути нуль два, у когось це більше, е, але такі, такі моменти є. Отже, те, що було прорвано цю П П О, те, що було нанесено цей удар, в цьому, ну, треба розуміти, нема нічого незвичного, окрім одного моменту.
Мгм.
Це був урядовий квартал, це була адміністративна будівля, це був кабінет прем'єр-міністра. Тобто це не був якийсь інший, якщо навіть це співпадіння, так, як можна було б сказати, то ні, в таке співпадіння я не вірю, що точково дрон влучив саме в кабінет прем'єр-міністра. А це, на мій погляд, було порушення з боку Російської Федерації, порушення табу нанесення ударів по адміністративним будівлям і по е, офіційним особам першого рангу. Тобто ми зараз говоримо про порушення табу, яке негласно е, існує і завжди під час війн воно підтримується. Тобто основні лідери країн, е, керівники країн, е, основний пул, е, пул першого рангу е, офіційних посадових осіб, е, їх не чіпають. За якої причини? Причини того, що будь-яка війна, вона завершується перемовинами і підписанням тих чи інших документів. Документів про капітуляцію, документів про мир, оце, оте, оце. Це повинна робити легітимна влада, легітимні персони. І для цього вони потрібні, щоб з ними вести перемовини і щоб вони ставили свої сигнатури там, де потрібно. Отже, ми говоримо про те, що Росія таким чином порушила ось це табу про ненанесення ударів та про відсутність загрози для першого рангу посадових осіб. З іншого боку, чому вони це зробили зараз, саме в вересні дві тисячі двадцять п'ятого року? Бо вони так само могли, ну, чесно кажучи, Коли в них було необмежений на той момент боєкомплект іскандерів дев'ять М сімсот двадцять три та кинжалів, вони могли б двадцять чотири на сім просто розносити вщент урядовий квартал, коли в нас ще не було патріотів та СМПТ.
Мгм.
І ми не мали чим е, чинити спротив е, цим ракетам. Вони цього не зробили ані в двадцять другому, ані в двадцять третьому році, тому що вони притримувались цього табу. Чому вони зараз пішли на цей крок? Е, на мій погляд, ну, стовідсоткової правильної відповіді ніхто не має. Але, на мою думку, це такий собі сигнал: не чіпайте наше ен пе зе. Бо це настільки болісна тема для росіян, вони намагаються її уникати в своїх етерах пропагандистського телебачення, вони намагаються уникати в різних там пафосних заявах офіційних своїх вже посадових осіб, але ен пе зе для них вкрай болісна тема. Вони втрачають а, переробку, вони втрачають експорт, вони втрачають е, ресурс для внутрішнього споживача. Все це б'є по економіці, все це б'є по можливостям а, наповнювати бюджет необхідною живою валютою для підтримки війни проти України. І деякі з цих ен пе зе вже ніколи не зможуть відновити свою стовідсоткові потужності виробництва, навіть якщо ці удари припиняться, тому що деякі з них отримали пошкодження обладнання іноземного походження. Щоб отримати це обладнання, воно не просто дороге, дороговартісне, воно не просто, ну, його дуже важко демонтувати, замінити. Вони його просто за санкції вже через санкції не отримають. І більшість цих ен пе зе стає ось таким, е, е, ну, ось в такі впадають в анабіоз. А отже, це, скоріш за все, було попередження за ен пе зе. Отже, ми з цього розуміємо, наскільки для них це важлива тема, наскільки на неї можна тиснути, наскільки вона болісна. От тільки от кабін, удар по кабінету прем'єр-міністра, я не думаю, що воно якось повпливає на подальшу нашу тактику та стратегію тиску на Російську Федерацію, бо в цьому зацікавлені ми, як в, в майбутній перемозі над ворогом.
Мгм. Мгм.
Це один з елементів.
Мгм. Пане Олександре, а не вважаєте ви ще е, такий факт, що ось коли Путін, він переходить е, ці табу, нехай вони не є прописаними, так і офіційно задекларованими чи підписаними, чи не, не можемо ми говорити ще й про той момент, що це розраховано навіть і на Трампа, щоб подивитися, чи буде він якось реагувати, коли ось ця точка, коли вже ця крапка е, дійде до кипіння, що Трамп просто вже, ну, скаже, ну ні, ну це вже перейшло всі межі, буду щось робити. Чи не вважаєте ви такий, що такий розвиток подій теж можливий, що ось такими цинічними ударами не тільки по а, простих жителях, по а, киянах та й загалом по українцях, а навіть і по урядовому кварталі, ну, Путін просто таким чином перевіряє реакцію Трампа?
Ну, чесно кажучи, він її перевіряв вже не один раз, коли говорив з ним по телефону, а потім по Україні дійсно здійснювались масовані удари, комбіновані з ракетами у тому числі, на що навіть дружина Дональда Трампа звернула увагу, і що він особисто і підтвердив.
Угу.
Тобто це правда, але є і нюанси інші. В, в серпні ми не побачили з вами рекордного нальоту по території України шахедів, тобто не було встановлено рекорду, хоча в них була така можливість, бо по об'ємам накопичення за липень вони вийшли в серпень десь приблизно з тисяча триста — тисяча триста п'ятдесят накопичуваного потенціалу дронів. От що в них було в залишку, накопичуваний ефект, назвемо це так. І вони мали можливість саме в серпні влаштувати ще одні рекордні показники нальотів. Цього не відбулося. Було по п'ятдесят інколи шахедів за ніч, було по тридцять, по сорок, ну тобто така мінімалка. А коли це відбувалося? Це відбувалося в першій половині серпня, якраз напередодні зустрічі в Алясці Путіна та Трампа. Отже, Путін намагався не дратувати на той момент Трампа. Йому дуже потрібна була ця зустріч. Не тому, що він там Трампа поважає, чи тому, що він боїться, що той відреагує. Ні, йому власне, для його власної пропаганди, для його культу особистості потрібна була ця зустріч, щоб він виглядав як переможець. А після того він поїхав би на зустріч ШОС і вже там е- висвітлював би разом з Сі Цзіньпінем та Нарендром Моді. А отже, коли Путіну щось потрібно, він готовий причаїтися і вичекати якийсь момент, щоб когось не дратувати. А потім починає все, знову ж таки, з другої половини серпня ми побачили, навіть ми побачили, як перший комбінований удар по Україні було в серпні нанесено якраз в момент зустрічі Володимира Зеленського, Дональда Трампа та європейської делегації в Вашингтоні. Тобто це також був виклик, реакція Дональда Трампа нульова. Взагалі, після всіх цих ударів ми почули, що ну, я дам Путіну ще два тижні. Тобто Дональд два тижні Трамп продовжує підтримувати своє кредо.
Путін, Путін на це, йому було байдуже на реакцію Трампа щодо удару по урядовому кварталу. Він і так буде робити те, що він собі запланував, інколи імітуючи миротворчість, інколи проявляючи всю а, свою сутність, а, ну, тобто реваншистського маніяку.
Угу. Е, дійсно, Трамп сказав, що поговорить з Путіним у найближчі дні. Е, також американський лідер заявляє, що ніхто не був жорстокішим щодо Росії, ніж він, але Трамп не задоволений тим, що відбувається. І крім цього, Дональд говорить про те, що готовий до другого етапу санкцій проти Росії. Пане Олександре, як ви вважаєте, а, а, а коли був той перший етап? Про який тоді другий етап говорить Трамп?
Ну, мені здається, Трамп думає, що першим етапом було введення тарифів проти Індії.
Мгм.
Е, мовляв, таким чином він намагався повпливати на Росію. Але оці ці фрази, другий етап, третій етап, це більш така собі медійна пафосність, назвемо це так. Він дуже полюбляє бути пафосним, і, ну, це не дивно з урахуванням його психотипу. І ці заяви, в принципі, якось логічно, раціонально оцінювати, ну, не варто. Дональд Трамп говорить багато таких речей, які не треба взагалі якось оцінювати. Ну, він сказав, що там Крим як Техас. Ну, в принципі, сказав і сказав. Він сказав, що Україна омивається океаном. Ну, окей, хай так і буде, це вже його особиста думка. Не треба якось оцінювати це, обговорювати, на це витрачати час. Є багато більш важливіших речей, на які треба витрачати час, так само, як і зараз. Трамп, він просто пливе по своїй е, течії, допоки ця течія його не занесе в стан, коли він почне реагувати вже на внутрішньополітичні події. Це дуже важливий аспект. А безпосередньо навіть республіканської партії, яка через Трампа втрачає зараз електоральні бали. Ми бачимо, що підтримка в США Трампа знизилась до сорока трьох відсотків, а якраз проти нього виступає незадоволені його політикою п'ятдесят сім відсотків.
Мгм.
Це серйозно позначається не тільки на рейтинзі Дональда Трампа, це позначається на рейтинзі а, республіканської партії, якій скоро вже йти на вибори. Ну, це вже майже, як то кажуть, вибори близько. Отак, перефразуємо. І республіканці, вони втрачають електоральні бали, вони можуть втратити не те, що паритет, а взагалі Сенат та Конгрес. І вони почнуть тиснути на Дональда Трампа. Йому доведеться змінювати е, свою зовнішню політику через внутрішній тиск.
Мгм. Мгм. М, Бессент говорить про те, що США готові посилити тиск на Росію, якщо ми вже з вами затронули цю тему, але все-таки Штати чекають дій від Європи. Міністр фінансів США сказав, що додаткові вторинні санкції та мита проти країн, які купують російську нафту, можуть таки довести економіку Росії до повного колапсу. Він наголошує, що успішність заходів цих залежить від того, чи підтримає їх Європа. Отже, пане Олександре, як ви вважаєте, тут в першу чергу йдеться про що? Можливо, саме про а, те, що говорив, до речі, Трамп неодноразово, про відмову Європи купувати російські енергоносії? Чи про що?
А хто в Європі купує найбільше російської нафти, але при цьому навіть цього не приховує і навіть відкрито про це говорить?
Угу. Угу.
Найкращий друг Трампа в Європі Віктор Орбан, Угорщина.
Угу.
А, ну і Фіцо, в принципі, також Словаччина також є енергозалежною від російських ресурсів. Тому йому треба говорити не загалом про Європейський Союз, а от про таких надійних європейських партнерів, як Віктор Орбан. З іншого боку, питання експорту російської нафти та енергоносіїв в Європу можуть вирішити Сили оборони України, і ми це питання вирішуємо. Тому найкращий е, союзник в США саме в обмеженнях Росії по експорту енергоносіїв – це якраз Сили оборони України, а не Європейський Союз. Тобто, коли в європейській частині Росії буде завершена операція по ен пе зе, а я думаю, ми візьмемось за газорозподілюючі вузли та газотранспортну систему. І тоді буде повністю закрите питання з їх експортом енергоносіїв в Є С.
Угу. Маємо кілька хвилин. Ми з вами традиційно, пане Олександре, говоримо про ситуацію на фронті. Пропоную а, теж обговорити, що зараз відбувається на лінії бойового зіткнення, і ось таким чином розпочати інформаційний тиждень. Е, зазначається про те, що Сили оборони повністю взяли під контроль село Зарічне на Донеччині. Йдеться про бійців чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скеля», і вони встановили там український прапор. Відео покажу згодом. Нагадаю нашим глядачам, що це Лиманський напрямок. Окрім цього, Сирський говорить про те, що на двох напрямках Збройні сили України відновили у п'ять разів більше території, ніж втратили. Сирський каже про те, що сили оборони змогли відновити контроль над двадцяти шістьма квадратними кілометрами української землі, втративши у серпні п'ять квадратних кілометрів. І також головком говорить, що подібне співвідношення на користь України зафіксоване і на Добропільському напрямку. Проте аналітики Deep State говорять про те, що армія Путіна просунулася поблизу Тернового, Січневого, Соснівки і у Воронному на Дніпропетровщині, а також Звіровому в Донецькій області. Тому, якщо можна, пане Олександре, коротко, чітко і по суті, яка зараз ситуація на фронті, що можете сказати?
Ситуація незмінно е, стабільно складна.
Угу.
Е, російські окупаційні війська зараз е, займаються передислокацією деяких своїх підрозділів, їх мета підсилити Покровський напрямок. Я думаю, що вони будуть намагатися збільшити загальну кількість угруповання на Покровському напрямку до ста двадцяти тисяч, можливо, навіть до ста тридцяти тисяч. І це їм потрібно, щоб в осінньо-зимовий період розпочати міські бої за Покровськ.
Угу.
Оскільки Покровськ не має а, охоплення, саме не оточення, а охоплення хоча б з трьох напрямів, з півдня, з півночі та зі сходу, а, їм доведеться просуватися через Звірове. Це єдиний напрямок, через який вони будуть намагатися прорватися до Покровська. Для цього потрібно підсилення, бо ось такі просування, вони завжди супроводжуються великими втратами, коли нема повноцінного охоплення міста і не можна тиснути одночасно з трьох напрямів. Досить складна ситуація на Новопавлівському напрямі. Це якраз зона відповідальності одночасно угруповання як схід, так і центр. На в зоні між Доне... на рубежі між Донецькою, Дніпропетровською та Запорізькою областями російські окупаційні війська там задіяли п'яту загальну військову армію, і ті просування, про які ми з вами говорили, в районі Вороної, Міжріччя, Вовча Ворона, і просування біля Январського, воно ж Січнєва, Маліївка, Тернова. А все це зона відповідальності п'ятої загальної військової армії, поки що яка має потенціал просування, а використовуючи при цьому тактику, ну, назвемо її тактикою метастаз, оскільки вони рухаються вздовж лісосмуг, не по дорогам, намагаються обходити населені пункти і поступово їх закривати. В свою чергу на півночі, а це угруповання, воно майже видохлось в районі Зеленого Гаю, в районі Товстого. Воно не проводить якихось масштабних наступальних дій. Навпаки, Сили оборони України мають можливість там проведення контратак. Також в них плани розпочати на осінньо-зимовий період в Куп'янську міські бої. Їх мета зайти в Куп'янськ через правий берег.
Угу.
І вони також підсилюють правобережне угруповання, яке вход, вийшло склад, зі складу, ну, входить до складу шостої загальновійськової армії, підсилюють підрозділами першої танкової армії.
Угу.
І я думаю, що на осінньо-зимовий період ми також з вами побачимо, як поступово буде зменшуватись курське угруповання російських окупантів, і вони а, будуть витіснятися з Сумської області, тому що ось ця буферна зона в Сумській області, так звана буферна зона, вона взагалі не потрібна російському командуванню, вона тільки забирає зайвий ресурс, а їм зараз дуже багато знадобиться ресурсу для осінньо-зимової кампанії. Тому я навіть не виключаю того, що е, Вони можуть розпочати до кінця цього року, року у себе загальну мобілізацію.
Угу. Дякую, Олександре, як завжди, за вашу аналітику. Друзі, дякую вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати хлопцям та дівчатам, які захищають нас з вами. Також, будь ласка, бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ми побачимося з вами в наступних випусках вже завтра. До зустрічі.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.